Вітаю вас, дітки! До нас на заняття завітали хлопчик та дівчинка. Їх всі називають чомучками. Як ви гадаєте, чому? Розгляньте уважно малюнок і скажіть, чим відрізняються дітки? А хлопчик запитує, чим дітки схожі? За допомогою яких органів ви могли розглянути ці малюнки та почути мій голос? Так, це органи чуття. Вони дають можливість орієнтуватися в навколишньому світі. Кожен орган чуття здатний сприймати лише певні сигнали з навколишнього світу. Подивіться навколо себе. Що ви бачите? Який орган допоміг вам це зробити? Спробуйте на смак яблуко або цукерку. Що ви відчуваєте? Який орган допоміг вам відчути смак? Які бувають смаки? Який смак вам найбільше подобається? Прислухайтесь довкола. Які ви звуки чуєте? Який орган допоміг вам отримати цю інформацію? Понюхайте апельсин або парфуми. Що ви відчуваєте? Який орган вам допоміг відчути запах? Торкніться рукою об'єктів, які вас оточують. До яких об'єктів ви доторкнулися? Що ви відчуваєте? А зараз пограємось в гру «Органи чуття». Розгляньте малюнок і скажіть, яким органом чуття ми пізнаємо об'єкт. Молодці, дітки! А зараз послухайте поради від чомусиків, як берегти свої органи чуття.
Як вберегти очі? Читати, писати, дивитись телевізор тільки при світлі, не перевтомлювати і не терти очі, а частіше відпочивати. Як вберегти вушка? Не кричати на вухо, не колупатися у вусі сторонніми предметами, берегти вуха від сильного шуму, проте часто мити та чистити засобами для вух. Як вберегти ніс? Не застуджуватися, не колупатися сторонніми предметами, берегти від неприємних запахів. Щоб не втратити смак. Не вживати холодну, гарячу, гостру їжу, не застуджуватися. Щоб вберегти шкіру на руках. Не застуджуйте, не травмуйте шкіру рук, а частіше мийте з милом. Цінуйте і бережіть своє здоров'я, дітки. До побачення, до нових зустрічей!